А що ми знаємо про походження Дональда Трампа? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Матір Дональда Трампа Мері Енн Трамп за походженням з Шотландії. Її прізвище дівоче було Маклауд. Батько Дональда Фредерік Трамп був одним з найуспішніших бізнесменів Нью-Йорку. Займався він будівельним бізнесом, але мав дуже-дуже темні епізоди в своїй біографії. Родоначальником клану Трампів був Фредерик Трамп, або насправді Фрідріх Трумп, німець за походженням. Він був перукарем та втік з Баварії до Сполучених Штатів Америки, щоб не бути мобілізованим до імператорської армії. Займався у Штатах перукарством, ресторанним бізнесом, нерухомістю, землею, золотодобуванням та утримуванням борделій. Залишив по собі спадок близько 600 тисяч доларів на наш обрахунок. До речі, своє німецьке походження Трампи приховували під час Першої та Другої світової війни.